Вітаю всіх! Хочу зараз підняти питання страху бідності. Моя рубрика про страхи. Спеціально взяла картоночку, інша колода, це наостанок. Але дивіться, я бачу багато в коментарях, що багато людей має страх залишитись ні, ні з чим. Я бачу, що ви це пишете. Я боюся, що я стану бомжом. Мені це пишуть прямо в коментарях. Це страх е, того, що ви не, не матимете постійної стабільності, стабільного житла, свого житла, де ви можете робити, що вам заманеться. Це також фінансова складова питання, це реальний страх. Також це негативне ставлення до самої бідності. Тобто це людина, яка буде відчувати себе неповноцінною. І це зрозуміло. І, на жаль, зараз вже є багато таких людей через війну, які мають цей страх і живуть в цьому страху, бо в них немає вже цієї стабільності. Вони вже вважаються бідними. Тобто це вже відсутність житла, відсутність усього. Є такі люди, на жаль. І цим людям морально просто немає потрібної допомоги, а їм треба допомагати, перш за все, психологічно, тому що вони теж люди, вони повноцінні люди, вони мають право на життя, вони мають право жити повноцінно, вони мають право працювати, створювати свій затишок, створювати своє життя так, як їм це добре. Хочу згадати слова пісні Наталі Могилевської про кімнату. Давай зустрінемо Новий рік вдома, твоя кімната тебе чекає. Це дуже невчасна пісня, скажу чесно, бо психологічно це витримати важко. Моя кімната була від мене недалеко в той момент, але я думками перенеслась туди. Вона в мене є. А є люди, в яких її немає вже. Так, їм потрібно створити заново цю кімнату, але це чути на Новий рік неприємно. Як мінімум, це неприємно і неприйнятно для людей, які все втратили, які можуть себе відчути неповноцінними. І ця пісня, наприклад, мені не сподобалась. А я розумію також, що людям потрібно жити далі. І це страх дуже великий. Люди бояться покинути своє, люди бояться бути без нічого. І їм страшно. І це зрозуміло. І вони живуть в тих умовах, які, які складаються. Хтось живе в окупації, хтось живе в бойових діях, хтось живе під обстрілом. Зараз війна. І, на жаль, на жаль, цим людям немає куди їхати. Тому що не створено в нашій країні таких центрів. Вони були. Але не створено, куди людина може приїхати і жити, просто жити. На жаль, не, немає створення місць, де люди ці можуть жити.
Можна будувати будиночки, можна робити все, що завгодно, щоб люди ці мали життя. Але, на жаль. Тому я хочу сказати одне. Страх бідності – це дуже великий страх, але наша країна зараз від нього просто потерпає. Я хочу, щоб ви розуміли одну річ. Просто одну річ. Це не ваша вина. Ви теж люди, ви всі маєте право жити, просто жити нормальним, повноцінним життям. Не треба боятись цього, як, як це все. Вирок. Це не вирок. Також можуть люди боятися, що так як вони без нічого залишились, то їх будуть неповноцінно сприймати. Мені писали, що так і є. Є такі категорії людей. Це також неправильно. Це дуже неправильно, і я вірю, що в нашій країні зможуть допомогти цим людям. Я хочу сказати одну річ. Треба дуже сильно взяти себе в руки і вирішити, що головне. До попереднього відео було страх за життя. Але у багатьох страх бідності перевищує страх за життя. Тому що все своє, все кинути, все нажити – це дуже важко. Але треба для себе вирішити, що головне – матеріальне, духовне чи все-таки життя. Матеріальне не завжди повинно бути вищим свого життя. Зрозумійте, ваше життя – найцінніша річ, яка у вас може бути. Це саме цінне, що мають люди, що мають військові наші, яких не цінують. Тому я хочу, щоб люди мали можливість жити, а не виживати. І якщо дуже небезпека над людиною становиться, її страх стати бідності, стати без нічого не був вище усього-усього, не був вище за страх життя. Треба жити далі, на жаль. І ті люди, які вже мають цей страх бідності, вони вже в ньому, їм потрібна дуже психологічна допомога. По-перше, відчути себе людьми, відчути, що ви повноцінні, ви все можете. Якщо ви живі, ви все можете. Абсолютно все ви можете знайти собі сили в цій країні або виїхати в іншу країну, можливо, все, і почати жити. Саме почати жити. Відчуйте життя. Відчуйте це життя, що ви живі, вам доля дає шанс. Це великий шанс на повноцінне життя. Подумайте, чим ви можете бути корисні суспільству. Обов'язково.
Треба розуміти, я можу зробити це, я можу робити це, я можу бути корисним в цьому, в цьому, в цьому. Причому не забувайте ніколи про себе. Робіть і для себе, щоб вам було комфортно жити. Тому що багато страхів таких, як бідність. І люди живуть в ілюзіях, в надіях, які можуть не справдитись. Розумійте ще такий нюанс. Хто хоче повернутись додому, а там невідомо, є куди повертатись чи ні. Чи людям нікуди повертатись взагалі. І тут питання вже, а буде взагалі куди повертатись, якщо там нічого нема. Ви бачите, що є міста, які просто їх вже не існує. А цим людям треба жити зараз. Не потім колись настане час, а зараз, жити їм зараз. Тому я вважаю, що суспільство повинно зрозуміти, що в країні не повинно бути страху бідності, страху залишитись ні з чим, а повинна бути єдність в тому, щоб люди жили, відновлювати в іншому місті життя, будувати нову країну. Це моя думка, і я вважаю, що цей страх не повинен взагалі бути у людей. Люди бояться виїхати з-під обстрілів, щоб не стати бідними, тому що вони не будуть нікому потрібні. На жаль. На жаль, це правда нашої країни, але треба з цього виходити. Якщо не може наша країна, є багато інших країн, які допомагають більше, ніж своя рідна країна. Тому, любі мої, вірте в себе, завжди вірте в себе. І щоб не було, не засмучуйтесь. Дивіться, я хочу, моя улюблена колода Ленорман. Ось вона. Ось вона, ось вона. Вибачте, я не маю штативу, я не вдома. Тому я зараз покладу телефон, я її перетасую. Ось, я її перетасувала. Тепер я хочу витягнути одну карту. Що нам скаже Ленорман на тему страху бідності? Тепер дивіться. Ось. Лисичка. А тепер дивіться, любі мої, лисичка – це хитрість. Перш за все, це хитрі маніпулятивні дії, які повинні бути. Бідність – це не вирок. Це спонукання до нових дій. Це саме спонукання до нових хитрих дій. В нашій державі тільки так і можна жити, щоб не бути бідним. Оце просто описування нашої держави. Ось такі бідними не залишаються. І обов'язково треба мати гарні комунікації, щоб вміти домовлятись. Це мені йде зараз як комунікація. Домовлятись, спілкуватись і мати певні характеристики, як поспілкуватись добре, щоб домовитись про що завгодно, може, можливість була. Ці люди постійно мають щось, як би вони не жили. Я хочу згадати один приклад. Я була в компанії один, продажники, як кажуть. Так ось там Ще вони в Білгород їздили, це до війни було, вибачте. І там, що він каже? Він юрист, каже, але я приїхав у шортах і футболці. І за, за рахунок того, що він просто міг продати, він продав дуже багато тієї косметики, яка нахрен нікому не потрібна. Ось що. Людина просто на рівному місці змогла заробити гроші. Я ніколи не забуду ці приклади, ці тренінги. Я там була дуже мало, тому що це не моє. Мені не сподобалось. Це було далеко до війни. Але я запам'ятала одну річ. Якщо людина вміє домовлятись, донести свою думку і комунікації вести дуже сильні, вона зможе все і завжди. Тому я хочу побажати всім, не бійтеся. Якщо у вас нічого немає, не бійтеся, це не вирок. Це початок нового життя. Саме початок. Будьте розумніші, хитріші і стукчіть у всі двері. Обов'язково. І доля вам усміхнеться. І віримо в З С У.